Так, і це сьомий рейс, так би мовити, сьома гонка. Знову ж таки ми на цих монстр-траках. Так, ця траса вже знову ж таки довша. Кожна траса стає все довшою. Так, поки що ми побачили, наші суперники врізались один в одного, і вони знищили один одного, що допомогло нам вийти на перше місце досить добре. Зараз ми рухаємось трасою поки що добре. Нам головне не робити помилок. Ух, наїхав я на мастило, трошки стало слизько, але нічого. Ми вже втримали машину до поворота, тому все чудово, ми рухаємось перші. Так, ми перші, це чудово. Так, поки що суперники нас не наздоганяють, що також досить добре. Якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть коментарі, як вам ця гра, яку б ви гру хотіли ще побачити на нашому каналі. Ось. Дякую вам за те, що ставите лайки. Ось ми вже на другому колі. Поки що ми перші. Без складнощів ми поки що рухаємося цією трасою. Навіть ці залипання на клею нам не заважають. Ось знову ми на клей наїхали. Ну, але бачите, нічого страшного. Суперників знову близько немає. Ось так. Ой-ой-ой. Вилетів я з траси і застряг я на цвяху. Не міг приїхати я оцей цвях. Рухаюсь я далі. Так, ми поки що перші, навіть суперники до нас не під'їхали.